Добрий день! Починаємо урок геометрії. Запишіть, будь ласка, в зошит тему нашого сьогоднішнього уроку – це кут, вимірювання кутів, рівність кутів, бісектриса кута. Зробіть паузу і запишіть тему. А ми йдемо далі. Давайте пригадаємо, яка зараз геометрична фігура зображена на рисунку. Промінь, да? Пригадуємо, що промінь має початок, але не має кінця. Давайте зараз запишемо промінь О А. Виконуємо рисуночок разом зі мною. Чи має промінь кінець? Ні, не має. Да? Промінь має початок, це у нас зараз точка О, але кінця промінь не має. Давайте проведемо з точки О іще один промінь Б. Скільки спільних точок можуть мати два промені зі спільною вершиною? Тільки одну, да? Точка О у нас спільна. Отже, кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять з однієї точки. Да? Це ви ще в п'ятому класі вивчали. І ще раз, кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять з однієї точки. Це означення записувати не потрібно, але його потрібно вивчити. А що ми запишемо? Що таке сторони кута? Позначимо їх на малюночку, і вершина кута. Вершина кута у нас точка О, це та точка, з якої виходять наші промені. Ще раз, точка О – це вершина кута. Підписали її. Сторони кута. Подивіться, зараз у нас О Б і О А – це сторони кута. Підписали їх. Якщо ми захочемо збільшити кут, подивіться, неправильно збільшувати кут, якщо ми будемо продовжувати промінь О Б або промінь О А, да? Тому що промінь не має кінця. Да? А щоб збільшити кут, подивіться, зеленою рискою позначено, як правильно збільшити кут. Да? Тобто збільшимо в ліву сторону ми зараз. Далі, дуже важливо розуміти, що таке внутрішня і що таке зовнішня область кута. В сьомому класі ми будемо вивчати тільки ті кути, що є меншими за сто вісімдесят градусів. Надалі, коли ми кажемо слово кут, ми будемо мати на увазі тільки той, що містить будь-який відрізок із кінцями на його сторонах. Подивіться, у нас зараз є внутрішня область кута, її прийнято позначати дужками. Рівні кути позначають однаковою кількістю дужок. Подивіться, верхній малюночок у мене Б О А позначений однією дужкою, нижній кут у мене позначений двома дужками. Це означає, що ці кути не рівні. Якби було позначення і там, і там одна дужка, це позначало, що кути рівні.
Отже, давайте тепер напишемо, як ми можемо називати кут. Перше. Кут ми можемо назвати як кут А О Б або Б О А. Подивіться, і там, і там посередині буквочка О. Це дуже важливо. Якщо я скажу О Б А, це буде зовсім інший кут. Тобто, іще раз, якщо ми кут позначаємо трьома літерами, то ми е, вершину нашого кута, це наша точка О, розміщаємо посередині. Да? І ще раз прочитаємо кут А О Б або Б О А. І те, і те вірне позначення. Або можемо позначати кут однією буквою, кут О. Також кут можемо позначати грецькими літерами, наприклад, кут бета, кут альфа, кут гамма. І можемо позначати кут цифрою. Одиничка, наприклад, кут один, кут два, кут три. Подивіться, зараз у мене три малюнки. Ви їх собі перемалюєте в зошит і зробите записи під цими кутами. Що ще я хотіла вам сказати? Подивіться, у нас зараз три різних кути намальовано, да? Тому вони мають різні позначення. Перший кут одна риска, другий кут дві риски, третій кут три риски. Да? Це означає, що ці всі три кути різні між собою. Ідемо далі. Пригадуємо, що таке розгорнутий кут? Це кут, сторони якого є доповняльними променями. Кут, сторони якого є доповняльними променями. Давайте пригадаємо, чому дорівнює розгорнутий кут сто вісімдесят градусів. Ту частину, яку ми розглядаємо як внутрішню, домовимося позначати дужкою. От зараз на малюнку позначено дужкою, да, той кут, який ми будемо розглядати. Одиниця виміру кутів один градус. Градусна міра розгорнутого кута ми вже пригадали, яка. один градус – це одна сто вісімдесята частина розгорнутого кута. Також існує вимірювання дуже малих кутів. Мінута – це одиниця вимірювання, це одна шістдесята частина одного градуса. Позначається як один і зверху така рисочка. Читається одна мінута. Не хвилина, діти, а саме мінута. Одна мінута. І секунда – це одна шістдесята частина одного гра... однієї минути. мінути. Позначення один і дві риски. Читається одна секунда.
Кожний кут має певну градусну міру, більшу за нуль. Пригадуємо, яким приладом ми з вами вже вимірювали кути. Так, транспортиром. Отже, сьогодні на уроці нам знадобиться транспортир. Давайте подивимося зараз на малюночку, якою є градусна міра кута бета. Пригадуємо, що ми робили з транспортиром. На транспортирі є такий штрих, якби центр. Центр цього транспортира ми прикладаємо до вершини нашого кута. Далі один промінь нашого кута суміщаємо з транспортиром. Далі дивимося від нуля до, гляньте, десять, двадцять, тридцять, сорок. сорок. Там стоїть поміточка, де у нас кут бета. Тобто кут бета сорок градусів. Подивіться, від нуля, да, внутрішня область транспортира і сорок градусів. Чому дорівнює кут альфа? Дивимося від нуля з зовнішньої сторони тепер десять, двадцять, тридцять і так далі. вісімдесят градусів. Кут альфа вісімдесят градусів. Дивіться уважно, де позначення кута, да? У нас іде. Так, а ви зараз побудуйте в зошиті два власні кути. Підпишіть їх та виміряйте градусну міру цих кутів. Тобто цей малюночок ви не перемальовуєте, а ви малюєте два своїх кути і виміряєте їх градусну міру. Обов'язково підписуєте. Далі подивимося, а якою є градусною мірою, якою є градусна міра кута гамма. Дивимося, де у нас кут гамма. І тепер подивіться, будь ласка, кожен з вас самостійно визначить, чому дорівнює градусна міра кута гамма. А тепер давайте подумаємо разом, а якою ж є градусна міра кута А О Б. Подивимося спочатку на транспортирі, що це у нас буде? А О Б від нуля і до ста градусів у нас вийшло. Подивіться, а ще ми можемо записати, що кут А О Б дорівнює, це ми не пишемо, просто слухаємо, дорівнює кут гамма плюс кут бета. Гамма у нас шістдесят, бета сорок, разом це буде сто градусів. Отже, зробимо висновок, основну властивість вимірювання кутів, що градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Отже, гляньте, у нас зараз є кут А О Б і є промінь, який лежить між цими сторонами і виходить з точки О. Да? Цей промінь розбиває наш кут на два кути гамма і бета. Тобто весь кут дорівнює сумі двох кутів гамма і бета.
Далі. Давайте подивимося на ось ці два кути А Б С і М Н В. Звикаємо називати. Да? Я вам раджу звикати називати трьома літерами. Однією легше, да? Кут Б і кут Н. Але щоб ви звикли, тренуйтесь називати трьома літерами. І ще раз, кут А Б С, або кут С Б А, або кут Б. Це перший кут. І кут М Н В, або кут В Н М, або просто кут Н, це другий кут. Порівняйте на око кути А Б С і М Н В. Перекладаємо транспортир тепер. Якою є градусна міра кута А Б С? п'ятдесят, а кута М. Так, продовжимо працювати. Два кути є рівними, якщо в них однакові градусні міри. Отже, можливо, комусь здавалося, що кут М Н В більше, да, тому що там намальоване більше коло, але подивіться, його просто нарисували трохи далі, да, де у нас якби промені вже більше розійшлися. Насправді ці кути рівні. Значить, ще раз, кути будуть рівні, якщо в них однакові градусні міри. Якщо вони рівні, ми можемо позначити їх однією рискою. Також давайте пригадаємо, а які ми ще знаємо види кутів. Прямий. Градусна міра прямого кута дорівнює дев'яносто градусів. Прямий кут позначається квадратиком. Якщо ви забули це, можете собі його намалювати, позначити оцей квадратик і написати знизу прямий. Прямий. Далі наступний кут гострий. Гострі кути менші від прямого, тобто менші, ніж дев'яносто. Якщо я скажу кут там, тридцять п'ять, менше, ніж дев'яносто, менше, тобто гострий. Кут десять, менше, ніж дев'яносто, менше, тобто гострий. Якщо я скажу дев'яносто, це вже не гострий, це прямий кут, бо він дорівнює дев'яносто. І тупі кути існують. Це ті кути, які більші за гострі, але менші від розгорнутого, тобто більше, ніж дев'яносто, але менше, ніж сто вісімдесят. Наприклад, кут сто тупий, сто двадцять, сто десять, сто п'ятнадцять. Це всі, це всі тупі кути. Да? Отже, якщо ви забули, намалюйте собі прямий, гострий, тупий. І ще раз, прямий дев'яносто градусів, гострий менше, ніж дев'яносто, тупий більше, ніж дев'яносто, але менше, ніж сто вісімдесят. І ще одне таке пригадаємо. Бісектриса кута, теж це ви вже знаєте. Подивимося на малюночку. У нас А Б С кут, розбитий променем Б М на два кути, які А Б М і М Б С.
Дивіться, якщо б я зараз би сказала кут Б і кут Б, то не було б зрозуміло, а який саме кут Б? Бо тут у нас три кути Б. А Б С – це як кут Б, А Б М – це як кут Б, і М Б С – це теж як кут Б. Тому тут зручно тільки трьома буквами називати кути. Так? Тобто, ще раз, подивіться на, на позначення, що кути А Б М і М Б С між собою рівні. Вони позначені однією рискою. Пригадуємо, що це означає. Так, правильно, що Б М – це бісектриса кута А Б С. Що робить бісектриса? Вона ділить кут навпіл, да? Тобто бісектрисою кута називають промінь, який виходить з його вершини і ділить кут навпіл. Промінь виходить з вершини. Де у нас вершина? Вершина у нас Б, промінь Б М, да? Він ділить наш кут А Б С на два рівні кути. Отже, Б М – це бісектриса. Хто забув, намалюйте собі малюночок і підпишіть Б М бісектриса нашого кута А Б С. Хто пам'ятає, цього можна не робити. Далі розв'яжемо наступні завдання. Назвіть вершини і сторони кутів. Зробимо усно. Дивимося, перший кут М Н В. Що можемо про нього сказати? Значить, що він у нас прямий, бачите, квадратик є позначення. Тобто цей кут прямий. Назвіть вершини. Яка у нас вершина? N. Назвіть сторони кута М Н і Н В. Це сторони кута. Наступний кут, кут два. Давайте його назвемо кут О, або кут А О Б, або кут Б О А, вершина О, сторони кута О А і О Б. Вибачте. Далі, наступний кут, подивіться, він у нас більше, ніж прямий, але менше, ніж розгорнутий. Тобто це тупий кут. Назвемо його К Л М або М Л К, або просто кут L, має вершину L і сторони кута Л К і Л М. Сподіваюсь, всі справились з цим завданням. Наступне завдання. Побудуємо в зошиті подібну геометричну фігуру. Будуємо. Запишемо усі зображені кути. Давайте подивимося, які у нас тут всі кути. Гляньте. А, Б, Д, Д, Б, С кут, кут А, Б, С. Будь ласка, запишіть зараз всі кути. Користуючись транспортиром, знайдіть градусні міри будь-яких двох з них.
Працюйте, зробіть паузу і виконайте це завдання. А також обчисліть градусну міру третього кута. Тобто не за допомогою транспортира, а обчислити. Да? Два кути виміряли транспортиром, третій обчислили. Наступне завдання. Накресліть кут, градусна міра якого дорівнює сто шістдесят градусів, та проведіть його бісектрису. Зробимо це разом. Подивіться, накреслили кут А О Б. Бісектриса – це промінь, який виходить з вершини і ділить кут навпіл. сто шістдесят ділимо навпіл, це буде вісімдесят. Поставили собі позначку, намалювали промінь, який виходить з точки О, назвали його О С, позначили, що кут А О С дорівнює куту С О Б. Як ми це позначили? Однією рискою і там, і там. Да? Тобто оце у нас бісектриса. Наступне завдання. Промінь О К проходить між сторонами кута Б О С. Знайдіть градусну міру кута Б О С, якщо кут Б О К тридцять вісім градусів, а кут К О С сорок два градуси. Виконайте малюнок. Подивіться. Що можемо намалювати? Значить, ще раз, промінь О К проходить між сторонами кута Б О С. Будемо шукати градусну міру кута Б О С. Що ми знаємо? Подивіться, Б О К тридцять вісім, К О С сорок два. тридцять вісім додати сорок два. Скільки ми отримаємо? Правильно, вісімдесят. Тобто весь наш кут Б О С вісімдесят. Також побудували кут сорок два і отримали малюночок. Б О С дорівнює кут Б О К плюс кут К О С, тридцять вісім плюс сорок два – вісімдесят градусів. І останнє завдання, робите його самостійно. Чи проходить промінь Б К між сторонами кута А Б С, якщо кут А Б С п'ятдесят два градуси, кут А Б К п'ятдесят сім градусів? Відповідь обґрунтуйте. Подумайте, будь ласка, самостійно над цим завданням, а я чекаю на фото ваших робіт.